У місті дуже багато дерев, дуже зелене місце, це і добре, це і проблемно. У нас дуже багато дерев, які ми провели обстеження комісійні, от, які підлягають сносу. Всі дерева знаходяться на балансі комунального підприємства ЖРЕО. Комунальне підприємство ЖРЕО має на сьогоднішній день підрядника, який допомагає їм в зносі дерев, тому звертатися повинно саме до керівництва комунального підприємства ЖРЕО письменно, і будуть поставлені в якусь чергу, яку вони, певно, мають по зверненням.
Для нового будівництва запросто спиляли вже п'ять добротних дерев і знайшлися виконавці.
Там є підрядник на будівництві і є рішення, по якому ведуться, ну, певні роботи по певним напрямкам. Якщо ті дерева і рішення є виконкому про їх знос, підрядник розчищає собі можливість виконувати роботи.